Теперь ВСУ могут наносить удары на 300 километров. То есть под прицелом Крым целиком, Смоленск, Орел, Воронеж и даже белорусский город Минск.
Непозбувна бентега охопила російських пропагандистів. Щойно Сполучені Штати проголосували нову допомогу, у яку ввійшли далекобійні ATACMS, сфінктери росіян стислись, ну, до розміру піщинки, я думаю, десь приблизно. Бо валить ATACMS на 300 кілометрів, чи навіть якщо на 500, то під балістичним дощем виявиться, що опиняться території далеко углиб за багатостраждальний Білгород.
Для понимания, ATACMS 300 километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают.
Як ви можете зрозуміти, їм стало настільки страшно, що вони вже не соромляться і не бояться приділяти цій темі левові частки свого ефіру. Що, до речі, буває дуже рідко, бо останніми місяцями росіяни у своїх ефірах лише героїчно перемагають і щось здобувають, що насправді частково є правдою, якщо, наприклад, глянути на їхнє просування, точніше на просування їхніх військ на Deep State мапі. Але все це не постійно. Тепер ситуація може змінитися, і їм дуже лячно.
У них, конечно, возможность сейчас расширяется. Другой вопрос, что понятно, что этими ракетами они ситуацию не изменят.
И просто очень коротко, да, вот все эти американские эксперты исходят из того, что шарахнула Украина по Джанкою американским оружием, но ведь ядерная война не началась. Россия же не ответила ударом испепеляющим. Значит, что?
Абсолютно правильно.
Значит, давайте еще. И вот появляется 300. Верно вы говорите, есть и 500.
Конечно. Да, то есть неизвестно, какие там. Это мы предполагаем, что 300, а может и 500.
Да, вы предполагаете, а Україна располагает. Так, ви знаєте, ці ракети настільки, настільки нічого не вирішують на полі бою, що Журавльов і Скабєєва не могли знову не згадати про ядерку, щоб вселити впевненість своїм глядачам, ну, населенню Росії. Я, друзі, нагадую, що це огляд пропаганди. Я Анастасія Міщенко, і далі ви побачите майстер-клас по даванню задньої.
Это любая война так. Другой вопрос, что мы можем ответить, конечно.
А мы готовы вот на такую полномасштабную войну? Сейчас все говорят, мы воюем с Соединенными Штатами. Да мы не воюем с Соединенными Штатами. Если бы мы с ними воевали, то был бы совсем другой расклад.
Стоп, стоп, стоп! Почекайте, а як же так? Виявляється, раптово виявляється, що Росія не протистоїть США і НАТО на території України протягом останніх 2, а то й 10 років. Щось якось незрозуміло, бо останні 2 роки вони нам тільки про це і розповідають, як вони героїчно сражаються з Западом, який поработил Україну і нас освобождають. Але, ви знаєте, це приклад того, як усе швидко змінюється. Як каже мій тато, куля, навіть якщо вона потрапила у сідницю, багато що змінює у голові. І ось вам підтвердження, бо так вийшло із атакамсами. І бачите, така агонія, вона насправді не тільки у студії Скабєєвої, а це означає, що у них все дуже погано, з настроєм принаймні.
С другой стороны, украинская сторона тоже нарастила количество налетов на нашу территорию с помощью БПЛА. Один из таких случаев произошел позавчера в Смоленске, в Смоленской области. Вот, 300 километров долетел, это, конечно, небольшое расстояние, но сосредоточение ударов идет по энергетическим центрам и топливным центрам.
До речі, як палало у Смоленську, ви дивіться у вчорашньому відео, яке вийшло на Right Now, зараз воно десь тут згори, посилання на нього вистачить. Але, ви знаєте, окрім Смоленська, щось сталося ще у Омську сьогодні. За загадкових обставин там загорілися паливні резервуари, хоч прильотів на диво і не було.
Что-то сейчас, походу, там
Знаєте, за такі кадри хочеться подякувати російській владі, що виховала у власних громадян, по-перше, патріотизм, а по-друге, що росіяни живуть настільки класно, вони настільки забезпечені у найбагатшій нафтовій країні світу, що готові всього за пару тисяч рубликів влаштувати бадабум, який охопить територію у 500 квадратів і, ну, де будуть займання у паливних резервуарах. Окрім того, ви знаєте, щось дивне відбувається, бо якісь невідомі шахраї із невідомої ворожої країни, скоріш за все, тероризують росіян по телефону, і ці Інтелектуали переводять усі свої кошти, беруть кредити і кидають ці гроші на якісь незрозумілі рахунки і картки, а потім ще й <laughs> здають золото, щоб якось позбавитися від своїх боргів. До вашої уваги. Зараз ви побачите губернатора Кузбасу, який, не знаю, я правда не знаю чого, але чомусь він впевнений, що всі ці кошти йдуть на Збройні сили.
Уважаемые кузбассовцы, нас ежедневно, ежеминутно атакуют украинские спецслужбы. С начала года мошенники вынудили кузбассовцев перевести на счета, с которых оплачиваются дроны и вооружение ВСУ, миллионы рублей. Обманывают всех. Под прицелом самые беззащитные. Наши родители, наши близкие. Мы обязаны это остановить. Каждый из нас должен предупредить в первую очередь родителей, детей, коллег, друзей об опасности. Эти переводы финансируют врага. На предприятиях, в организациях, учреждениях ввожу персональную ответственность руководителей за разъяснительную работу по этому вопросу. Вы лично отвечаете за каждого сотрудника. Главное – предотвратить преступление. Каждый должен помнить: перевел деньги – помог врагу.
Знаєте, все в Росії якось не так. От якщо послухати цього губернатора Кузбаса або Путіна, їх всі обманули, понимаете? Росія настільки розумна і настільки могутня, і настільки розвинена країна, що всі їх обманули. Тут шахраї обманули, там їх Запад обманув, там їх іще кто-то обманув. Ну, одним словом, все якось у них ну, не вдається. І сміх, і гріх, знаєте. Але, як то кажуть, у росіян все дуже просто. Чому бідні? Бо дурні, чому дурні, бо бідні. І от ви зараз побачите, як живуть люди, наприклад, на Сахаліні. Кажуть, там, до речі, дуже багато корисних копалин.
23 апреля 2024 год. 23 апреля 2024 год, город Углегорск, Сахалинской области. Вот в таком состоянии у нас мосты.
Главное, забором все обнести.
<laughs> Главное, забором все обнести. И главное, что нефти в России много и денег тоже, да? До речі, ви знаєте, ми от з мостами в Росії, в принципі, з інфраструктурою, насправді усе зрозуміло. Але ми давно із вами не дивилися на те, що відбувається по той бік фронту, наприклад, на російських військових, які родину захищають. Бо це, знаєте, у нас тут натівські, як вони кажуть, там найомники, а там же ж воюють справжні російські вітязі. Ви знаєте про це, так?
Видео.
Брат, откуда ты родом?
Непал. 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 Зовут Опендра. Upendra. Опендра.
Россия мощь?
Good.
О, все.
Россия good.
А, на линии фронта.
Америка говно. No good. No good, America. Like this.
Вот такие бойцы есть на линии фронта. Всем передает привет нашим россиянам.
My from Nepal.
Непал. Все, всем удачи.
Блін, якби цей чувак не сказав, що вони з Непалу, то можна було б подумати, що вони справжні росіяни, а так, знаєте, ус отклеїлося. Але що найприкольніше? Найприкольніше те, що стається із такими русскими вітязями після відео, після того, як вони передають привіт росіянам.
I'm from Nepal. 22, 22. Oh, yes, definitely.
My name is Pratik Pun. I am from Nepal. You live in Nepal like as well as good man, but if you come here, there is you think like a war is like a not war.
My name is Vivek Khatri. My place birth is Bardiya. So many people kills, not a war. Is so every people is equal.
Ну що ж, насправді не дуже довго хочеться дивитися на цих росіян або тих, хто із ними це дружбу водить. Хочеться мені привідкрити вам трошечки завісу на те, про що ми будемо говорити наступного тижня уже, я так думаю, тому що непомітно до нас все ж таки підкрадається російське побєдобєсіє. І ми знаємо, що це завжди дуже кумедно, те, що вони говорять, те, що вони роблять, всі ці їхні, оця їхня хода і так далі з фейковими світлинами. І цього року точно, точно буде щось цікаве, але і ми будемо це показувати обов'язково на Right Now. Що прикольно, то уже у Маріуполі на свіжо окупованих територіях, зокрема не тільки в Маріуполі, але і там зараз ви звідти відео побачите, росіяни роздають перехожим колорадки і питають, ну, що з ними треба робити. Послухайте відповідь, а потім у мене для вас буде питання.
Правильно носить георгиевскую ленточку под сердцем, вот, ну, ближе к сердцу, Ну, ни в коем случае не на сумки, не где-то на штанины, не как вешают на машины. Ну, так неправильно носить георгиевские ленточки, потому что они пачкаются, и это, наоборот, неуважение к погибшим воинам.
Так, кажуть, що це треба носити під серцем чи на серце, але у зв'язку з цим у мене до вас ну, питання. Рубрика «Внимание, вопрос». На вашу думку, що потрібно робити із цим клаптиком тканини? Бо мені щось підказує, що цей хлопець дав неправильну відповідь на запитання. Давайте йому поможемо. Давайте створимо оцю от інструкцію для тих росіян, які, до речі, дивляться right now. Їх майже 10% наших глядачів, тому давайте ми їм поможемо і зробимо такий лікбез, як вони кажуть. Що ж, я чекаю на ваші лайки, на ваші підписки. Ну і, звісно, присилайте це відео друзям, щоб наша аудиторія ставала ширшою. Ми ж з вами побачимося вже зовсім скоро у наступних оглядах, тому що пропаганда російська продовжує литися весь час.